Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Міністр оборони Франції оголосив про початок поставок неназваного ракетного озброєння в Україну. Про це він нещодавно заявив в ефірі французького телеканалу. Париж буде доставляти приблизно 50 неназваних ракет щомісяця до кінця року. Міністр також нагадав про рішення президента країни Еммануеля Макрона передати Україні близько 40 авіаційних крилатих ракет «Скалп». Тим самим він обізначив, що мова йде про інший тип ракет. Міністр Збройних сил Франції підтвердив, що Україні будуть передаватись високоточні далекобійні бомби. Також про передачу саме таких авіабомб повідомив і президент Франції. Як зазначив міністр, Україна за 2024 рік отримає 600 високоточних бомб. Ці бомби вже успішно адаптовані під радянські літаки МіГ та Су. Мінімальна вага такої авіабомби 250 кг, а максимальна 1 тонна. Дальність польоту понад 70 км. Зараз на озброєнні Збройних сил Франції є приблизно 3,5 тисячі цих бомб. Збройні сили України вперше використали перший із зразків гібридних ЗРК під загальною назвою «Френкенсам». Ним 17 січня уночі було збито дрон «Камікадзе». Про це повідомив очільник Міністерства з питань стратегічної галузі промисловості України. За його словами, ціль була знищена на відстані 9 кілометрів. Також він зазначив, що із загального портфелю проєкту «Френкенсам» вже приблизно 5 таких систем, і ці системи вже розгорнуті. Міністр оборони Франції анонсував замовлення на виробництво десятків артилерійських установок «Цезар» для України. Про це він повідомив французькому телеканалу. Як він зазначив, ми запускаємо ініціативу в артилерії виробництво гармат «Цезар». Наша ініціатива спрямована на те, щоб зібрати для України 78 нових САУ «Цезар» у 2024 році. Міністр зазначив, що Франція також хоче заохотити європейців та союзників розділити цей рахунок. За його словами, Україна вже долучилась до ініціативи, зробивши свій внесок. У Парижі 18 січня 2024 року відбулося відкриття коаліції артилерії для підтримки України. Про це нещодавно повідомило Міністерство оборони України. Під час першого засідання представники країн-учасниць виробили спільну позицію щодо забезпечення потреб Збройних сил України у певних зразках артилерійського озброєння.
Під час відкриття міжнародної коаліції артилерії були присутні представники 22 країн. Учасниками коаліції артилерії є країни, які володіють передовими технологіями виробництва сучасних артилерійських систем. Україна та Латвія створюють коаліцію дронів та РЕБ, до якої будуть приєднуватись країни-союзники. Про це йдеться в повідомленні прес-служби Міністерства оборони України. Ініціатором створення коаліції стала Латвія. Про ініціативу було оголошено під час зустрічі її міністра оборони з міністром оборони України у грудні 2023 року. Країни-партнери заявили про підтримку та розуміння доцільності створення коаліції. Про свої наступні кроки вони повідомлять вже 23 січня. Учасники кластеру Brave 1 подали вже 1010 Defense Tech розробок, майже половина яких отримала пріоритетний статус для сил оборони. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. 481 з цих розробок отримала статус Brave 1, тобто вони пріоритетні для Сил оборони України. Міністр закликає подавати свої оборонні проекти на платформу Brave 1. Розробників підтримують на всіх етапах: тестування продуктів, підтримка в процесі кодифікації за стандартами НАТО, допомога з масштабування та легалізацією. Працівники українського заводу провели глибоку модернізацію двосекційного магістрального теплотяга. Про це повідомили на фейсбук-сторінці підприємства. Локомотив отримав новий дизельний двигун бельгійської фірми, мікропроцесорну систему керування та роторно-пластинковий компресор. Також локомотив отримав нову ергономічну кабіну машиніста. Це вже другий двосекційний магістральний локомотив, що був відремонтований подібним чином. Українська авіакомпанія SkyUp за підсумками 2023 року здійснила 10 528 рейсів, що на 36% більше, ніж у 2022 році. Про це розповів CEO перевізника. Також торік авіаперевізнику вдалося перевезти своїми літаками майже на чверть більше пасажирів, ніж в перший рік Великої війни – понад 1,5 мільйона. У 2021 році SkyUp здійснив близько 16 тисяч рейсів та перевіз близько 2,5 мільйонів пасажирів. Україна в грудні 2023 року експортувала рекордні з 24 лютого 2022 року 6 мільйонів тонн агропродукції. Це краще, ніж за часів зернової угоди і лише на 9% нижче показника дворічної давнини. Фактори, які надалі зможуть сприяти зростанню агроекспорту, це новий механізм страхування морських перевезень. Укрзалізниця за минулий рік збільшила перевезення зернових вантажів на експорт на 6%. Одна з найбільших IT-компаній в Україні GlobalLogic оголосила про придбання спеціалізованої фірми з надання послуг вбудованої інженерії зі штаб-квартирою у Сполучених Штатах Америки та офісами в Індії.
Як повідомляється у прес-релізі компанії, це придбання покращить можливості розробки вбудованого програмного забезпечення у портфоліо GlobalLogic. Компанія має 5 інженерних центрів, розташованих у Сполучених Штатах Америки. Україна та Велика Британія офіційно запустили технологічний міст. Це стратегічне партнерство між британським урядом та українським міністерством цифрової трансформації для налагодження зв'язків між технологічними екосистемами. Тепер українські IT-компанії та стартапи матимуть ще більше можливостей для розвитку, зокрема легше залучатимуть додаткове фінансування від британських інвесторів та отримуватимуть гранти. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.